Ну так, ось тут епіцентр. Але воно, погляньте, тягнеться аж сюди. Сигнал, потужний сигнал ось під цим каменем. Ну, це наче поріг до хати. Ну що ж, друзі, момент істини. Ось цей глечик з такої глибини. Я вже його зрушив. Мабуть, там цілий глечик монет. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. В телеграмі і спільноті каналу я вже робив анонс, що сьогодні буде пошук з новим приладом. Друзі, зараз триває збір для хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади. Раніше був збір, ми збирали на авто. Ну а зараз на 3 прилади нічного бачення PVS-14. Я гадаю, вам не потрібно розповідати, які ці прилади важливі для хлопців на фронті. Тому всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Відео набирає десятки тисяч переглядів і варто лише разом об'єднатися, і буде якийсь результат. Ну що ж, друзі, шукаємо. Зараз покажу прилад. Ну і все, що знайду, звісно, теж покажу. Я тепер поважний пошуківець і на пошук ходжу з ось таким чемоданом, з таким кейсом. Тут не повний комплект, тому що я звідси витягнув гарантійки, деякі зарядки не потрібні. Ну що ж, в нас є дві ось таких котушки, дві штанги. Ну, одна штанга з двох частин складається, сам блок Деоса другого. Тут зарядки я помістив. Ось така штанга. Ну, це ремні плечові, це болти кріплення і ось такі навушники. Ну, сьогодні я не знаю, чи я буду ходити в наушниках. Хочеться, щоб ви чули сигнали нарешті, тому що в мене Deus Lite був, і я завжди в наушниках ходжу. Ось такі наушники. Ось, друзі, цей монстр, я його вже зібрав на все. Я витратив десь хвилин 10. Ну, можливо, з досвідом пізніше це буде швидше. Йдемо в поле, я буду шукати сигнали. Камрад буде звичайним деосом перевіряти. Ну і якщо щось буде цікаве, звісно, ми будемо копати. Друзі, шукати ями в полі непросто. Погляньте, ось одна стара ямка, ми колись тут копали, знайдена деосом. Так? Тут було різноманітне залізяччя. Тут ще одна ямка. Ось. Була колись ми копали десь 2-3 тижні тому. Теж тут було залізяччя. І ось тут я знайшов сигнал. Камрад показує вам. Ще одна яма. Перевіряли Деус, звичайний перший Деус, її не бачить. А ну так пройдися. Ось тут епіцентр десь.
Ось тут вона так. Я не знаю, чи чути, тому що я в петличці, бо сильний вітер. Ну, сподіваюся,
Метр десь.
ви чуєте.
Звідси.
Не знаю, тут були каски, тому ми сюди й приїхали. І ось, я думав, ми будемо шукати декілька годин, щоб знайти яму. Ну що ж, подивимося, що в ній. Зараз будемо копати. А як на графіку? Там стабільний така, рівнесенький. Ну, пройдесь, там можна зафіксувати, але теж. Ось. Ну, тут видно. Чик. Ну, треба йти, щоб воно нормально відображало. Гаразд. Копаємо. Ну що ж, перша яма. Перший досвід з таким глибинним приладом. Ну що ж, друзі, є залізо, і воно починається не дуже глибоко. Можливо, десь з сантиметрів 20. Але це ось така річ. І далі бачу на сантиметрах десь 40 вже більше заліза. Чому Деос цього не чув? Хоча глибина, звісно, для звичайного Деоса не проблема. Тому що зверху дуже багато дрібного заліза, і воно глушить сигнал. Глушить сигнал, і Деос просто не бачить от заліза великої ями. Ну, я не знаю, наскільки вона велика, але звичайний Деос звичайною котушкою не бачить оце залізо, що на глибині 40-50 см, тому що зверху дуже багато різноманітного сміття, цвяхів, осколків. От і все. Ось і вся фізика. Ну що ж, продовжую копати, подивимося, наскільки це велика яма. Тут були каски. У нас було відео там, де ми знайшли 5 касок. Так що надія є завжди. Копаю. Друзі, поки я копаю велетенські ями, а мої ями не глибокі, але дуже широкі, там залізяче. Потім вам покажу. Камрад ходить, ходить, копає і погляньте, який сигнальчик він викопав. Що це таке? Ми спершу подумали, що це іграшковий пістолет радянський. Ну, є такі, але взяли в руку і зрозуміли, що ні. Звісно, він і ржавий, це вже історія. Але подивіться, яка знахідка. Ну, дивно. Видно, що її трактор не чіпав, тому що ось навіть ще фрагменти дерев'яних накладок збереглися. Ну, глибина десь 40 см і нитка. Камрад каже, дуже схожа нитка, на якій німці жетони носили. І він каже, що як копав, там було багато обломків глечиків. Можливо, хтось колись сховав цей пістолет у глечика і закопав. Ну, він казав, що там ще є якісь сигнали. Ось погляньте, нитка. Ось вона. Він же каже, давай швидше знімай, тому що йому цікаво, що там в глибині. Ну і мені цікаво. Вау, крута знахідка. О, друзі, копати важко, тому що ґрунт дуже важкий, погляньте. Я десь прокопав 3 метри.
В глибину, мабуть, максимум сантиметрів 60-70. Ну, скажу, що весь ось цей рівчик, він дзвенів залізом. Мабуть, тут було якесь господарське приміщення, а це водовідвідний рів. Тому що дуже багато на дні органіки, дуже багато каміння, цегли, цвяхів, дротиків. І ось ці сигнали. Сигнали насправді великі, і вони не були вкупі, а просто ось так вздовж рова розкидані. По війні абсолютно нічого. Ось я думав, що це якийсь номерний знак. Мені вважалися навіть руни СС. <laughs> Але насправді ні. Бачите, він на дні лежав, і видно, як органіка от на дні теж лежала під ним. Отже, ось такий фрагмент. Потім ось такі завіси від стодоли. Мабуть, тут і стодола була. Ось ще одні завіси. От. Далі велетенський сигнал був. Це такий обід від бочки. Тут ще десь є ось фрагмент. Ну, він круглий, суцільний був. Зрозумійте, що це сигнал просто. Я думав, що це 5 касок вкупі. І далі ось такий теж велетенський сигнал. І тут бляха навіть трохи груба. Ось, не знаю від чого це. Можливо, від якогось авто. Ну, або щось в цьому дусі. Все. Друзі, тут ще є сигнали, але я як копав, не знайшов жодної гільзи, жодного патрона. І тому я сумніваюся, що тут будуть каски. Мабуть, ця яма була загорнута ще до війни, тому що якби була загорнута вже після війни, тут обов'язково якесь сміття, якесь ехо війни би було. Що ж, друзі, процес загортання ямки, він швидкий, безболісний, але необхідний. Ну, на щастя, тут глибокої ями ми не копали, але просто об'ємно. Ну, тобто я її копав все ж таки. Ось, друзі, ямка камрада. Він каже, попробуй. І ми пробували, ямка така потужна. Ось зараз пробую пройтись. І що? О, починається. Все, я під центр пройшов. Затихло. Давайте в іншу сторону. От ще такий прохід. І ще разочок. А тут в цю сторону воно. А, ну, зачекайте, я не так заходжу. Ось так заходив.
Ну так, ось тут епіцентр. Але воно, погляньте, тягнеться аж сюди. Ну, але мені здається, до метра глибини. Ну, це на мій скромний, неосвічений погляд. Ну що ж, будемо копати і подивимося, що з цього вийде. Друзі, в цій ямі, ну, досить цікаві сигнали. Погляньте, що ми знайшли. Це неймовірний артефакт. Ну, це пружини, мабуть, від крісла до автівки, по вермахту або щось в цьому дусі. Але погляньте, що ми ось це знайшли. Це якась залізна ось така річ. А тут, ось бачите, бірка. Латунна бірка на цвяшках. Ми спершу подумали, що це стакан від шрапнельного снаряду, ну або просто шматок снаряду. Але ні, це щось цікаве. І зараз будемо розкопувати. В ямі дуже багато різноманітних таких артефактів. Сподіваюся, по війні щось буде цікаве. Друзі, це справжній скарб. Погляньте. Це, знаєте що? Ну, вгадайте, ось. Вгадайте, тому що ми вже здогадалися. Це генератор. Це генератор. Ось там навіть є трішки мідної обмотки. Ну, її потрібно витягнути. Ось видно обмотка, бачите? Ось, мабуть, від якоїсь німецької автівки. Так що, можливо, там ще щось буде цікаве, тому що яма суто, бачу, по німцях. Можливо, тут була розбита якась техніка. І там 100% є фари Нотек. Подивимось, подивимось. Ну, це вже цікаво. Вау, яка важка річ це. Десь кілограм 5, мабуть. Друзі, яма продовжується, але сигнал, потужний сигнал ось під цим каменем. Ну, це наче поріг до хати. Ось так. Потрібно буде розкопувати цей камінь і подивитися, що під ним. Ну, зазвичай під порогом ховали різноманітні скарби. Ну, я, звісно, сумніваюся, ну, але всяке може бути. Можливо, там гелма лежить. Подивимось. Друзі, ну що ж, витягуємо. І камрад каже, що там щось з кольорового металу, алюміній.
Низ від снаряда.
Ні. Це машина.
Ну так, то ну так.
Нотек?
Я думаю, так.
Ти уяви, я щойно казав про фару Нотек, і ось вона.
Гнилий. Я так думаю, але я не впевнений. Де якась фігня.
Та від машини.
Тормозна колодка.
Машина розірвана.
Чи то не тормозна колодка?
Мотор, двигун. Ось, бачите?
Тормозна колодка.
Та? О, німецька.
Ну то це
Не знаю.
тормозні колодки маленькі.
Вау, це від німецького мотоцикла BMW.
Ось бачите, скільки цікавого тут є. Поки що ми вже великих сигналів не чуємо, ну тут був генератор. Ось і гальмівна колодка. Можливо, від мотоцикла. Камрад каже, маленька, швидше за все від мотоцикла. Тож, тут, мабуть, розбита техніка. А, і погляньте, гелма з такими отворами емальована. А ні, ще щось є. Ні? Маленьке щось, так? Ну, шукаємо далі. Зранку, друзі, був мороз, зараз, мабуть, десь плюс 12-14 на сонці. Ну, досить спекотно. І в мене був такий сигнал, дуже схожий, як я вам раніше показував, на вистріл від панцершрека. Ну, не зовсім схожий, він був слабший, але по довжині приблизно такий же самий. І я думав, що це плюс-мінус таке ж саме залізо. Попробував звичайною котушкою на Деосі. І знаєте що? Я нічого не почув. Ну, але попробував ще декілька раз хантером. І тоді вирішив, ну все ж таки там сигнал є. Я буду копати. Я зібрав штик лопати. Знову звичайною котушкою нічого не почув. І лише коли зібрав два штика лопати, ну вже такий був чіткий сигнал на звичайній котушці. І десь сигнали починаються, ну, мабуть, з 80 см глибини. Але поки що великих сигналів немає, але є війна. От те, що мене цікавить. Погляньте, що тут я знайшов. Це приціл від мортирки на Маузер К-98. Ось такий, ну, досить ще в такому бадьорому стані, жвавому. Ну, отак. Він тут закривався, зачіплявся, ну тут зачепу вже немає. Ну, ось так, приціл від мортирки. Це німці, Друга світова. Ось такі були піхви. Це я їх знищив. Ну, вони гнилі, дуже гнилі. Я спершу побачив ось цю пружинку, тягнув, і вона дуже схожа на пружинку від підшлема до німецької каски. І я вже думав, що це от підшлем. А потім поглянув, о ні, це, мабуть, з піхв. І так воно і було. Далі ось така річ, я не знаю, що це таке. Ну, це, можливо, щось сільське. Ну, це емальоване, це сільське. І це ось такий зажим, можливо, від техніки якоїсь. Та швидше за все від техніки. От. Обжимало якусь трубу, гармату. От, так що рейх. А, і ще ось такі от артефакти, ложечка. Ну, є рейх в цій ямі. З кольорових сигналів я випікав фільтр від протигазу.
Ось вставку у фільтр латунну від німецького протигазу. Ну і поки що я більше не пропікував. Камрад ще копає якесь відро, тобто ями є. Зараз я трішечки розширюся, тому що сигналів багато, але чогось такого великого я ще зачепити не можу. Ну, але, от як бачите, на межі, на межі, але викопав. Ну, заліза, в принципі, небагато. А ось таку яму довелося викопати. Це вже, друзі, було поряд. Вау, оце я накопався, все. Ну, не знаю, чи це була яма просто для сміття, чи це може якась позиція була. Ну, яма десь метрова і дно встелене, ну, різноманітними артефактами по рейху, але патронів гільз немає. Поглянемо, що я тут знайшов. А ще були якісь цікавинки. Отже, це від Маузера 98К. Перелив, і оце кільце, хтось так просто бавився, і їх ось так з'єднав. Ну, це вже теж по німцях. Це ось такий кілок. Ми з камрадом дивилися, чи це дерево, чи це бакеліт. Ну, це кілок по рейху. Ну, дерево швидше за все, але було просочено якоюсь смолою. Це мідний дріт. Це ще один приціл від мортирки К-98. Це знайшов камрад поверхневий сигнал. Ну, бачите, трішечки відрізняється від глибинного копаного. Отакий артефакт. Ну, це кераміка, тут ще трішечки побутовщини. Це мідний дріт, все інше я вам показував. А, і ще ось це цікавий сигнал, це магазин. Я не знаю, від чого це магазин, подавач з алюмінію, велетенський такий магазин. Я уявляю, який це мав бути пістолет. Ну, яке руків'я пістолета мало бути. А можливо, ні, це від пістолета, тому що ось така п'ятка є. Ось. Ну, не знаю, хто знає, від чого це може бути, пишіть у коментарях. Ну, а далі все ось таке. Інше я вам показував, якісь дріб'язки залізяча. Нічого особливого. Ну, але оце так було встелено по дні. Накопався, накопався. Ну, але що ви хотіли? Хочеш казку, мусиш копати. Інколи казку зразу ж з першої ями знаходиш, а інколи потрібно викопати дуже багато ось таких ям. Ну що ж, закопую і шукаю далі. Друзі, знайшов сигнал і хвилин 10 кружляв, думав, чи копати, чи не копати, тому що сигнал, ну, такий довгий, але, ну, ледь чутний, тобто він глибоко був. Ну, пробував трішки своїм деусом, потім камрад пробував, ну нічого. Навіть трішечки прокопав, теж нічого. І вже як я два штика прокопав, то вже почув, що там щось є.
Ну, десь на глибині, мабуть, ну, до метра. І погляньте, цілий горшок золотих монет. Я спершу подумав, що це каска, але бачу ось там ручка. Ну і це зрозуміло, що це горшок, мабуть. От, зараз я викопаю, там, мабуть, золоті дукати дуже багато. Дукати Третього рейху. Ну, або хтось щось туди відклав. <laughs> Ось такі артефакти. Ну, ям дуже багато. Я не встигаю добряче походити з металошукачем, вивчити його, тому що копаю яму, потім закопую яму, ну, хвилин 10-15 ходжу, сигнал, знову копаю яму. Ям таких невеличких, але глибоких дуже багато. Ну що ж, друзі, момент істини. Ось цей глечик з такої глибини, я вже його зрушив. Мабуть, там цілий глечик монет, тому що він важкий. Перевіряємо. Перевіряємо. Ох, витягуємо. Ого, важко так витягнути. О, землею присипало мій скарб. Ось тут він є. Тут є. Ну, бачите, монет небагато, мабуть, золото на самому дні. Ну, що ж ти? О, потрібна лопаточка якась. О, щось є. Якийсь згорток. А, не можу витягнути. Якийсь згорток є. О, я вхопив його. Це грудка землі. Друзі, мабуть, на дні декілька золотих монет і все. Ну. Ой. Висипались, друзі. Монети, мабуть, висипались. О, потрібно копати далі. Вони всі висипались у цю яму. О, класно. Ну, а насправді <laughs> ось така цікава знахідка. Ось. Ну, тут багато такого селянського побуту ми знаходили. Зараз попробую котушкою, чи там ще якісь сигнали є. Якщо немає сигналів, закопую горшок і, ну, на жаль, в мене немає українських копійок при собі. І монеток я сьогодні не знайшов, а так би зробив якусь таку маленьку скарбничку. Закопав, можливо, би камради через деякий час викопали. Було б цікаво подивитися на їхню реакцію. Друзі, набігли хмари і почався дощ. Сьогодні погода така примхлива, зранку мороз, в обід сонце. Ну і ось зараз ввечері дощ. Я взяв свого Деоса, хотів перевірити ямку одну і вирішив просто так не йти, попікати. І знайшов кольоровий сигнал. Уявіть собі, кольоровий сигнал. І погляньте, щось цікаве. Ось. О, іконка якась, здається. А, погано видно, тому що вже хмара.
Та, це якийсь святий. Де ж ти, святий? Ось він. Зараз, друзі, я протру і вам краще покажу, можливо, краще сфокусується. Ось так, друзі, така цікава іконочка, я ще такої не знаходив. Ну, я гадаю, це, мабуть, 800 роки. Ось вона. Католицька. Здається, іконочка. Ну, тут видно, що якісь святі. От так. Ну, я ще не знаходив ось такої. Ну, бачите, просто взяв металошукач і між заліза, між сміття знайшов. Друзі, ну що ж можу сказати, дощ не вщухає, болото розкисає. Ну і гадаю, на сьогодні вистачить, нам час їхати додому. Ну, ви бачили всі знахідки. Сьогодні, мабуть, ми більше 10 ям викопали. На жаль, касок не знайшли, ну, але різноманітні цікаві артефакти були. Що я можу сказати про новий металошукач? Різниця очевидна. Так, він краще бачить ями, він краще бачить глибоке залізо. Ну, це і так зрозуміло. До речі, я вже склав список локацій, де побуваю з цим металошукачем. Я думаю, по Першій світовій війні, ну, він буде теж досить результативний. Саме на засмічених ділянках, тому що він ігнорує верхній засмічений шар. Друзі, долучайтеся до збору для 3-ї окремої штурмової бригади на прибори нічного бачення. Це надзвичайно важливо для наших військових. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожна гривня дуже важлива. Що ж, будемо і далі досліджувати новий металошукач. А тим часом успіху вам, успіху мені. До зустрічі!